Thor, також серія Asgard, і тут вже є в нас екран, док-станція, ну і в цілому виглядає вона цікаво. Що ж, якщо з кабелем все зрозуміло, то наявність док-станції, тим паче такої симпатичної, це вже прикольно. Такий варіант може бути більш ортопедично зручним, це дійсно так. Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні в нас черговий огляд на мишку від компанії GamePro. Ми вже знімали огляд на їх топову мишку, це був Odin, а тепер нова мишка Thor, також серія Asgard, і тут вже є в нас екран, док-станція, ну і в цілому виглядає вона цікаво. Впевнений, є що розповісти, тож беріть щось поїсти, ми починаємо. Почнемо, як завжди, з упаковки. Мені подобаються упаковки від компанії GamePro, виглядають яскраво і головне те, що тут є одразу вага. На минулій мишці Odin також була одразу вказана вага, і це важливо. Чому? Якщо ви приходите в магазин з вітриною, а у нас в Enko є вітрина, і ці мишки знаходяться на вітрині, ви одразу можете зрозуміти, на яку дивитися по вазі, і це дуже важливо. Відкривається трошки інакше. Давайте глянемо комплект. Тут заморочилась коробка всередині коробки. Ага, тут є в нас сама миша, до неї обов'язково повернемося. Док-станція, це вже цікаво. Змінні глайди, невеличкий комплект. Цікаво, що ж за кабель. Кабель також паракорд, але будемо чесними, він не такий крутий, як в мишці Odin, це по факту. Він приємний, класний, але не настільки крутий, той прям був, мені дуже сподобався. І останнє, що тут є, набір стікерів та інструкція. Хм. Цікаво глянути інструкцію. Одразу хочу сказати, вона також окремий вкладиш тільки на українській мові, і це великий плюс. Що ж, давайте поговоримо про комплект більш детально. Комплект у GamePro Asgard Thor вийшов трохи суперечливий. Перше питання, яке виникає, щойно дістаєш все з коробки, а де ж гріпси? У миші форма несиметрична і відсутність накладок для покращення хвату – це дійсно важливий момент. В іншому ж все більш класично. Кабель на місці, довжина один і вісім метра, якість непогана, без надмірностей, але й без нарікань. Також у нас є док-станція для зарядки з ар джі бі підсвічуванням, донгл для бездротового підключення, набір стікерів, інструкції і, звісно ж, сама миша. Загалом набір виглядає доволі повним, хоча питання з гріпсами також залишає осад. Що ж, якщо з кабелем все зрозуміло, то наявність док-станції, тим паче такої симпатичної, це вже прикольно. Виглядає класно, вона із якісного пластику, знизу є гумова ось така проставочка повністю, тобто не буде ковзати, виглядає прикольно. Та й сама мишка. Мишка, одразу хочу сказати, має нестандартну форму, по якості вона також soft-touch приємна, як і Odin, але є й відмінності. Тут є екран, і вона не підтримує вісім кей. Плюс до того, тут самі глайди, вони набагато менші. Тож є питання по ковзанню. Ми, звичайно, все це перевіримо, але перше враження, ну, трішечки зекономили. І щодо комплекту, немає самих гріпсів. Чому? Цікаво. Але готовий варіант, коли ви вдома встановите, Ну, виглядає прикольно, погодьтеся. Стильно. Тож давайте більш детально розбиратися. Якщо коротко по характеристиках, то GamePro Asgard Thor – це серйозна заявка. Всередині сенсор Pixart тридцять три дев'яносто п'ять з діапазоном роботи від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч сі пі ай. Підключення на вибір три типи U S B Type-C, два і чотири герци або Bluetooth. Акумулятор встановлено на триста міліампер годин, тримає до сорока годин, в комплекті є зручна док-станція з ар джі бі. Вага мишки п'ятдесят шість грамів, габарити сто двадцять на шістдесят п'ять на сорок два міліметри. Встановлені перемикачі Huano на вісімдесят мільйонів натискань, і це вже непогано. Працює з Windows, Linux і macOS. Тепер про екран. Тут є дисплей, не дуже яскравий і не кольоровий, але показує режим підключення, рівень заряду і поточний сі пі ай. І це якраз той випадок, коли зручно це м'яко сказано. Замість гадати по миготливих діодах, ти бачиш конкретні цифри і одразу розумієш, що відбувається. Ми поступово відходимо від старих лед індикаторів. З екраном користуватися мишею справді приємніше та швидше. Ось таким чином це все буде виглядати в зборі. Є підсвічування на док-станції, але в мене одразу декілька питань. Перше, я не знаю, видно вам на камеру чи ні, мишка одного кольору, док-станція іншого. Це не дуже серйозна така проблема, але ну, вибивається мишка з тону. І другий момент. GamePro, питання вже до вас. Чому донгл на білій док-станції чорний? <laughs> Ну, нащо так робити? Він вибивається і виглядає, ну, прям, ну, не дуже. Тому поки що це всі такі зауваження, але ну, виглядає дійсно якось, ну, дешево. Одразу почнемо з хватів, якими можна користуватися на цій мишці. Ми бачимо, що мишка має нестандартну, несиметричну форму. Це форма схожа на форми від компанії Zowie, дуже популярні, але, будемо чесними, не всім вона підходить. Це одразу хочу сказати, майте це на увазі. За рахунок того, що мишка має ось такий великий пагорб, не всім вона підійде. Але якщо у вас велика долонька, наприклад, як у мене, то пальці вказівний та середній будуть лежати прям ідеально. Тобто хват цієї мишки для моєї долоньки, він ідеальний. Саме тому я користуюся мишкою Ajazz ей джей сто п'ятдесят дев'ять Apex. Це не реклама, просто кажу, що мені така форма, ну, дійсно під мою руку дуже-дуже подобається. І з цією мишкою, з Thor, питань ніяких немає, вона також дуже зручна, пальцевий хват та долонний на великі долоньки нормально. Щодо кігтя буде незручно, тому що мишка, ну, вона дійсно вона висока. І з цим доведеться якось миритися.
Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки GamePro Asgard Thor? Мені вона сподобалась. Так, ця форма підійде не кожному, тому що вона не симетрична, але якщо у вас велика долонька і ви багато працюєте з мишкою, граєте, працюєте, такий варіант може бути більш ортопедично зручним, це дійсно так. Звичайно, в мишці є компроміси, тут є екран, але немає вісім кей, приємні матеріали, в цілому виглядає непогано. І головне, вона набагато дешевша, ніж Odin, і викликає тоді е, у мене одне запитання, чому Odin коштує так багато і там лише вісім кей, і чому ця коштує набагато дешевше і тут тільки екран? Сюди б вісім кей і ціну дві тисячі сімсот гривень, це був би просто топ. Тому щодо ціни, вона більш доступна, але все ще дорого. В цілому мишка непогана, якщо сподобався вам цей ролик, напишіть, будь ласка, в коментар та до зустрічі у нових відео. І не забувайте, найкращі ціни в enko ua. До зустрічі!